Я хочу мати улюблену команду. Я подивлюся з тобою кілька ігор на вихідних, а ти більше не піддаватимешся на провокації в школі. Згоден, домовилися. Перша, друга і третя ліги. Це 56 клубів. Ми подивимося усі їх разом. П'ятдесят шість. Ну ти ж обіцяв? Одинадцять гравців, але видів взуття. Без ганебних талісманів. Але краще не буде. Звідки знаєш, якщо не бачив усіх? Я не встану. Я не фанат шайде. Yes. Цей стадіон будували нацисти. Я туди не піду. Джейсоне. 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 Ми на вихідних, тат. Ми круті. Я хочу, щоб він прожив якомога щасливіше життя. У моїй голові стільки демок одночасно, і вони не поєднуються, як війна в голові. Джейсона! Слухай, внуче, Ти хороший такий, як я. Швидше він усе життя їздитиме у своєму ліфті. І все, що ми можемо, це їхати з ним поруч. On... Бунтарі на вихідних. А як не сподобається жоден з 56 Пошукаємо в Європі. В Європі? Так. Скоро у кінотеатрах.